Всі допитані свідки?
Ні, ні, ні.
Ще є свідки?
Ваша честь, ну я не те саме, не те, що на сьогодні. В минулому судовому засіданні суд зобов'язав, щоб були, ну, забезпечена явка до суду членів саме лічильної комісії. Ну так сталося в силу обставин. Глущенко Володимир Олександрович позавчора прооперований, каже, ну десь хоч там декілька днів з'явлюсь, відповідну заяву надав. Хоменко знаходиться в відрядженні в Києві, теж каже, в будь-який другий день. Цаподой, він тренер, і в нього раніше було заплановано, що везе екскурсію дітей, там батьки скинулись, він каже, ну я не можу не і комусь передоручити дітей не можу. А у Карло проводиться підсумкова колегія на 9 управління освіти, молоді та спорту, там представники інших обласних шкіл, і теж не може в наступне засідання. Всі вони ці свідки подали, ну, відповідні заяви, обґрунтовуючи поважність причин. Тому я прошу відкласти розгляд даної справи і допитати цих свідків в наступному засіданні.
Яких саме свідків?
Ну, це всі члени, Карло Тетяна Анатоліївна, член лічильної, була і секретаріату, і лічильної комісії, ось від неї заяви. Глущенко Володимир Олександрович, також член цієї комісії, Хоменко Роман Миколаївич, також член комісії, Заподой – це голова цієї комісії, дуже всі ці свідки приймали участь в роботі.
Я вибачаюсь, ви ж що за заяви? Що ви просите ці заяви приєднати до матеріалів справи, ці
Ну, це свідки подали суду через мене, попросили. Я їх і пояснюю поважність, чого вони не з'явилися в цьому засіданні.
І просите в зв'язку з цим відкласти судове засідання і викликати наступне судове засідання даних свідків.
Да, ваша честь.
Зрозуміло ваше клопотання, думка стосовно заявленого клопотання.
Представник позивача Білочук Михайло Іванович, ваша честь, я вважаю, що допит даних свідків не є доцільним на даний час. Вже нічого нового вони вам повідомити не зможуть, а фактично лише в одного фактично є поважна причина неявки, це хвороба, як я розумію, а інші не явилися з неповажних причин, як я вважаю. Тому вважаю, що дане це і затягування процесу, в зв'язку з цим прошу не допитувати даних свідків, а перейти до дослідження доказів по справі. Вважаю, що це буде доцільно.
І вже я вважаю, що слід зараз перше змінити порядок розгляду доказів, перейти до дослідження письмових доказів, відеозаписів, аудіозаписів на даної сторони відповідача, а вже потім вирішити питання доцільності знов таки цих свідків. Оскільки вони нам вже нічого нового не повідомлять. Ми бачили, що це депутати міської ради, вони фактично дають однакові свідчення, і яка доцільність їх допитувати, це лише затягують процес.
Зрозуміла ваша думка. Ви підтримуєте думку?
Так, ваша честь, представник позивача Журід Андрій Олександрович. Ваша честь, я також хотів би наголосити на тому, що дані заяви, як я можу бачити зі свого місця, які вам надав представник відповідача, містять підписи, як він нам стверджує, депутатів, але ж ніхто із них його не уповноважував належним чином, ні довіреністю, нічим надавати ці заяви, передати ці заяви до суду. Тобто встановити, чи дійсно ця особа, яка вказана в заяві, зробила підпис на цій заяві, ну, у нас немає взагалі ні технічної, ні якої будь-якої іншої можливості. Тому я вважаю, що її взагалі не слід приймати до справи, оскільки подані вони неналежним чином. Крім того, як нам показує вже практика допиту свідків, свідки нам пояснюють одні й ті ж самі обставини і відповідають на одні й ті ж самі питання представника відповідача. Тому допитувати цих осіб, я вважаю, немає необхідності, і ми можемо перейти дійсно до дослідження доказів, оскільки майже, хочу також звернути увагу, що майже кожен свідок і представник відповідача також посилається на відеоматеріали. Тому було б доцільно перейти до них, а ці свідки не допитувати. Дякую.
Зрозуміло, дякую. Будь ласка, будь
Підтримуємо.
Підтримую, ваша честь.
ласка, підтримуйте. Значить, суд, вислухавши клопотання представника відповідача Примака, думку з приводу заявленого клопотання про відкладення розгляду справи і про відкладення судового засідання та викликав наступне судове засідання свідків Цападоя, Ципка, ой, я вибачаюсь, Цападоя, Хоменка, Глущенка і Карло. І з цього приводу, вислухавши думку сторони позивача, ухвалив відмовити в задоволенні даного клопотання, оскільки з метою незатягування розгляду справи продовжити розгляд справи у відсутність не з'явившихся свідків, які вже вдруге не з'явились судове засідання, і на представника відповідача покладалось зобов'язання забезпечити їх явку в судове засідання, але ж вони знову не з'явились, і відмовити в приєднанні даних заяв до матеріалів справи, оскільки Ну, немає підпису, не завірені підписи, що є вони належно підписували ці особи, дані заяви. Будь ласка,
Ваша честь, в матеріалах справи є список депутатів, які реєструвались, і там всі ці підписи є. Розумієте, і не передбачено якогось там, ну, я не буду коментувати ухвалу, але, скажімо, я трошки вбачаю в цьому якусь упередженість. Не передбачено якийсь особливий процес подачі заяв. Свідки подали через представника заяви, ви оцінюєте її як хочете, але ж от відмовить, тобто свідки.
Ну, суд оцінює відповідно до законодавства, оскільки в зв'язку з тим, що крім того, також інші свідки, які стосовно інші свідки, які були в складі, те, що ви заявляли клопотання, 25 осіб, так? Ми допитали свідків, значить, сьогодні 7, на тому засіданні двох свідків, тобто 9, да, всього. Ви казали, що якщо вони не з'являться, вами буде знято клопотання про виклик свідків.
Ваша честь.
Так? І що вони нам можуть нового пояснити, шановні?
Я дозволю нагадати, це була саме ваша вимога, щоб були всі члени лічильної комісії.
Ні, це не була вимога.
Ні, ні, ні. Це ви сказали, ваша честь.
Так. Почекайте.
Друге, якщо ви кажете за перше засідання, то знову ж таки я звертався, я дзвонив і секретар підтвердив, я дзвонив, питав, скільки привезти свідки, скільки буде робочого часу. От. Мені ніхто не дав відповідь. І я ж пояснював, що в 2 години в мене суд. Там зірвалось засідання, тому що на годину пізніше.
Це ви маєте на увазі за перше судове засідання, так?
Звісно. Ну то як це не предоставив свідків?
Значить,
Я, допустим, якби мені сказали, що буде, ну я ж теж орієнтувався по часу.
як ми можемо передбачити, скільки часу?
Ваша честь, ухвала прозвучала.
Почекайте, будь ласка, почекайте, будь ласка. Значить, стосовно того, що вимога про іменно цих свідків, це не була вимога суду чи головуючого. Це була пропозиція
Ні, це було.
Це наша була.
внесена зі сторони позивача, ви погодились з цією пропозицією. Суд тільки затвердив ваше спільне рішення стосовно виклику цих свідків. Але ж вони, і ми просили вас, покладали забезпечити явку цих свідків.
Правильно.
Але сьогодні вони не з'явились. В подальшому затягувати розгляду справи суд прийняв ухвалу, що не вбачається. З метою незатягування розгляду справи продовжити судове засідання. Будь ласка, присядьте.
Давайте.
Так, значить, відповідності до, значить, так стосовно також тих свідків, представник відповідача, які заявлялись раніше, також вони не з'явились в судове засідання, інші свідки. Чи ми ви так?
Ні, просто суд сказав, що потрібно, щоб був обов'язково Федоренко, Голуб і члени лічильної комісії. Федоренко, Голуб прибули в судове засідання. Члени лічильної комісії, ну я ж не можу, розумієте, якщо обласний захід директора школи, і вона це все зірве.
Тоже. Той це подой дітей, батьки йому ж довірили, організував, він же ж їх не перепоручить комусь іншому. Та людина відряджена.
Пане Примак, ухвала прийнята.
Той після операції, ви взагалі не перебивайте мене.
Так, тихенько вийдуть сторони знову ж.
О, той після операції, ну що я можу зробити?
Зрозуміло, ну ми прийняли вже рішення. Все, я ще раз наголошую, ви можете прослухати потім запис, так, фіксування судового засідання, оскільки це не була вимога суду, це було ваше спільне прийняте рішення, яких свідків лічильна комісія викликати чи ні.
Правильно, правильно.
Добре. Так, йдемо далі. Значить, чи є потреба, також суд з'ясовує, щоб потім не виникало питання стосовно цього, так?
Но надо поддержать судью.
Що інші свідки, які заявлялись представником відповідача в кількості 25 осіб, Абажей ми допитали, Голуба ми допитали, так? Глущенка Світлана Анатоліївна не з'явилась, Головченка був, Глущенка не було, так?
Після операції.
Дереземля, Заріцький, Зборівська,
А там взагалі на сесії.
Кридзинський, Лихалай, Нікітченка, Прус, Скороход, Скупко, Сапко, Стригун. Стригун ми допитували,
Ну,
Ваша честь.
так? Так, почекайте, будь ласка. Тарнавський, Терехова, Трусов, Трушкевич, Федун, Хоменко, заява була, це, да, говорили, казали за них, Ястребова і Ястребова. Значить, думка стосовно обов'язково, ну, виклику цих свідків судове засідання. Будь ласка, думка представника відповідача, який заявляв це клопотання.
Ваша честь. Я заявляв це клопотання, технічно я не міг, тому в мене така пропозиція. Давайте на даний час змінимо порядок дослідження доказів, почнемо досліджувати письмові докази аудіо, а потім я, ну, якщо така необхідність буде, звернусь до суду, то суд вирішить клопотання про цих свідків. А зараз дійсно, щоб з метою економії часу, давайте перейдемо до дослідження письмових доказів, оголосимо їх, подивимося аудіо, відеозапис, а тоді будемо вирішувати.
Це ваша пропозиція.
Так.
Зрозуміло. Будь ласка, думка з цього приводу сторони позивача.
Ми взагалі не бачимо доцільності допиту цих свідків, оскільки вони можуть підтвердити лише ті дані, які вже підтверджені свідками, які будуть підтверджені відеозаписом. Я з тим, що я вважаю, що ми вже слід закінчити стадію допиту свідків і перейти до стадії дослідження письмових доказів.
Підтримую.
Підтримую.
Більше того, одного свідка там не було навіть на сесії. Підтримую.
Значить, суд, вислухавши Значить, думку стосовно виклику свідків, які заявив представник відповідача судове засідання. Значить, думку сторони позивача стосовно даного питання ухвалив. Значить, змінити порядок дослідження доказів по справі, значить, перейти до дослідження письмових доказів, перегляду відеозаписів, в подальшому вирішити питання про доцільність виклику даних свідків в судове засідання. Так, значить, встановлюємо порядок дослідження, таке, яке було оголошено, дослідити письмові докази, так, матеріали справи.
Так, ваша честь, дозвольте, представник позивача Журіда Андрій Олександрович, ваша честь, я хотів би ну, заявити клопотання про те, що при дослідженні відеоматеріалів і аудіозаписів, щоб ми керувалися тоді стенографічним звітом і звіряли його, і просто пропускали деякі моменти, які, наприклад, де депутати зачитують там про реорганізацію відділкової лікарні.
Я вибачаюсь, ми поки до цього питання не дійшли, ми зараз письмові докази.
Тобто те, що не відноситься до справи. Дякую, дякую, дякую.
Немає заперечень, потім будемо вирішувати це клопотання. Немає заперечень?
Добре, добре.
Ні? Знімаєте на нарадче?
Так, ваша честь, да, знімаю.
Знімається, так? Добре. Значить, суд переходить до дослідження письмових матеріалів справи. Ох, я ще, значить, хвилинку.
Без хвилин перерву.
Ні, хвилиночку, я вибачаю, зараз перед тим, як перейти до дослідження письмових матеріалів справи, через канцелярію суду надійшло подано до матеріалів звернення Кам'янському районному суду, звернення громадян надані раз, два з підписами, три і обращення в суд. Значить, хто подавав ці через канцелярію, будь ласка? Сторона позивача, да, ви подавали. Скажіть, будь ласка, як розцінювати суд? Що це доказ чи що воно є?
Громада попросила, щоб все-таки долучили їхнє слово, ну ми не змогли не виконати.
Ну ви ж юристи.
Не змогли не виконати. Так що вибачайте, ваша честь.
Так, думка стосовно приєднання до матеріалів справи даних документів.
Ваша честь, я можу ознайомитися з цим?
А?
Я можу ознайомитися?
Так, будь ласка, ознайомтесь.
На розсуд суду, ваша честь.
На розгляд суду.
Зараз будемо з'ясовувати.
Ваша честь.
Будь ласка.
А можна запитання
До кого? До сторони позивача?
до представника, який подавав цей доказ?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а звідки можна знати?
Ви, будь ласка, якщо виходите всі, то не заходите.
Ні, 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 перекурити.
А що значить перекурити? А коли ж буде суд перекурювати?
Можна ж, можна ж утоманіть уже.
Там поліція є у нас.
У мене запитання. Скажіть, будь ласка, а звідки можна узнати, що це саме, скажімо, Ліщинська чи Селезенко підписав, Шульгіна, воно десь завірено їхні підписи?
Шановний пане Приймак, скажіть, будь ласка, а що це мають підписи громади завірятися нотаріусом чи як?
Да. Ні, ну якщо суд ставить під сумнів свідків підписи, що вони не завірені, то я аналогічно висловлюю своє, так сказати, може його сфальсифіковано, я не знаю.
Яким чином вони мають бути завіреними? Та ні, це ви ставите під сумнів. Це ви ставите під сумнів. Це ви ставите під сумнів.
Потім ще минутку, минутку, ще одне. Скажіть, будь ласка, це ви просите приєднати як письмовий доказ?
На розгляд суду. Це звернення громади.
Ні. Та при чому тут що таке звернення громади? Відповідно до КАСу є.
Зачекайте.
Так, будь ласка, питання і думка.
Зачекайте.
Давайте, ну ми це думка будемо з'ясовувати.
Підождіть, є докази. Я не можу зрозуміти, що це таке. Це ви просите в якості письмового доказу?
Це звернення громади до Кам'янецького міськрайонного суду.
І що звернення? Ваша честь, оскільки воно ніким не посвідчені ці підписи, от особисто я вважаю, що вони їх сфальсифікували. Я дивлюся, от ці написані одним почерком, от прізвища, одним почерком, мене це дуже дивує.
Це ви судите по собі.
Друге, це не є передбачений КАСом доказ. Сторона позивача не змогла обґрунтувати, для чого його приєднувати, що ним доказувати, що ним робити. То тому,
Ваше питання.
виходячи з того, що це є і недопустимий, і невідносний документ до даної справи, я прошу відмовити приєднанні.
Питання яке?
Так, думка сторони позивача.
На розгляд суду.
Значить, суд, вислухавши думку сторони позивача, які подали через канцелярію дані документи, які оголошували звернення до суду, також думку представника відповідача з приводу приєднання даних документів до матеріалів справи, ухвалив відмовити в приєднанні даних звернень до матеріалів адміністративної справи, оскільки, значить, вони подані особами, які не є учасниками судового розгляду, сторонами, не є доказами в даній справі. Будь ласка, візьміть. Так.
Это вибори доказали.
Значить, пропозиція, мабуть, перед тим, чим перейти до дослідження доказів, стосовно того, оголосити перерву на 10 хвилин чи 15. Немає заперечень?
А іди й скажи, що я ходила.
Значить, суд ухвалив оголосити перерву в судовому засіданні на 15 хвилин.
Так.